Вітаю! В давні часи пани любили жити, ну, на таких великих усадьбах. Тобто, як правило, це були сади, як правило, це були якісь елітні дерева, стежки. Ну, і дуже багато було людей, як правило, селян, різних, ну, рабів, які забезпечували цю, цю красу. І ви знаєте, ми так страждали від цього всю історію, адже зазвичай наші з вами пращури, як показує, в принципі, аналіз демографії попередніх століть, були якраз тими селянами, які і забезпечували життя ось цих людей. Це в мене кіт тут ззаді. А, і ви знаєте, ми то незалежність здобули, ми здобули самостійність, ми нібито самі почали господарювати в нашій країні, але якось залишились оці нащадки тих колись, колишніх панів, а насправді це просто люди, які від тих же самих селян, але тільки які змогли, ну, скажімо так, заробити, заробити. Інколи це дійсно заробили. Я не заперечую, що люди можуть заробити і в сучасній Україні також. І багато багатих людей побудували хороші бізнеси і дійсно займаються корисною справою. Але дуже багато ці кошти, скажімо так, заробили дуже дивним шляхом, розпилявши бюджети, випилявши гроші, в тому числі Збройних сил України, вкравши в народу України або роблячи відкати, закати і так далі. Так ось ці люди, вони хочуть жити не біля вас, тому що ви, е, ніщеброди, е, ну, якось будете трішечки негативно впливати на їх емоційний стан. Тому їм потрібні закриті території, їм потрібні елітні комплекси, їм потрібні елітні магазини, елітні парковки, ну, щоб там зберігати свої елітні автомобілі. Там у них будуть елітні е, няні, школи, дитячі садочки, ну і все, що необхідно. Гувернантки, там же не няні, гувернантки, я вибачаюсь. А більшість із них говорить якраз російською мовою. Правда, коли ці люди приходять на телебачення, вони рідко приходять, вони, як правило, наймають різних експертів, і ті приходять на телебачення, розповідають вам, як треба там батьківщину любити, воювати, боротися за свої права і так далі. Так ось, цим людям потрібен простір, тому що їх кількість теж збільшується. Ну, спочатку вони окупували там Печерськ, але на Печерську такі старі будинки, що, я не знаю, це тільки із-за якоїсь дуже величі всередині і его можна купити на Печерську там якусь квартиру в Хрущовці, я не знаю, і там жити, пишатись, що ти живеш на Печерську. Але ці люди, вони не живуть в цих хрущівках, ні. Вони познаходили собі невеличкі локації і повиганяли елітні будинки, ну такі висоточки там є. Там живуть і звичайні нормальні люди, які, ще раз повторюю, самі заробили ці кошти. Але дуже багато якраз там людей, які, ну, скажімо так, володарі життя ми їх називаємо. Але їм мало, їм мало місця, тому що нащадки зростають, ви знаєте, там, ну, ну потрібно розширюватись. І ось вони вирішили, що потрібно пригледіти собі якісь території. І от з'явилась новина, яка сколихнула українців трішечки, я не знаю, чи щось дасть українцям. Так от, Держаудитслужба виявила, що Національний ботанічний сад імені Гришка в Києві всупереч законодавчій забороні уклав інвестиційну угоду на будівництво житлових будинків на своїй території. Цитата. Всупереч прямій законодавчій забороні, підкреслюю, прямій законодавчій забороні, земельна ділянка Національного ботанічного саду по вулиці Садово-Ботанічна, один, це колишня Тімірязівська, хто кияни знають, що це за вулиця, стала предметом інвестиційної угоди. За нею передбачено зведення житлових та нежитлових будівель, частку в яких мав отримати ботсад. Частку в яких мав отримати ботсад. Я вам розкажу історію. В дві тисячі двадцятому році я ще був деканом до жовтня місяця в Національному авіаційному університеті, той, що зараз Київський авіаційний інститут, здається. Так ось, там протягом всієї історії цього університету точились дискусії щодо будівель на території університету. І університет дійсно, я так розумію, відчужив або уклав інвестиційну угоду. І на території, яка нібито не використовувалась, ну а для чого керівництву розвивати університет, кампус, ну, якщо можна віддати. Для цього, знаєте, роблять пустир спочатку кілька років, що там от нічого немає, і там воно вже вовки завелися. І тоді відчужують цю територію, приходить забудовник, будуються будівлі і так далі. І хто проживає біля авіаційного університету, той знає, що там дуже-дуже багато будівель в хорошому місці, тому що з одного боку парк відрадний, з іншого боку там озера, з іншого боку авіаційний університет з великою територією, тобто чисто, тихо і до центру не дуже далеко і так далі. Так ось, кажуть злі язики, а кажуть, ну, ваш покірний слуга бачив це на власні очі, тому що був учасником і вченої ради університету, і членом колективу, трудового колективу, і все це бачив. І ось розгорівся одного разу скандал. Був тоді там ректором, ну, там різні люди були ректорами, не будемо, хай то прокуратура займається, але прокуратура вже давно не займається. Так ось виявилося, що з початкових п'ятнадцяти відсотків квартир ось цих будинків, а там тільки один будинок був на тисячу квартир, не квадратних метрів, на тисячу квартир. Тобто п'ятнадцять відсотків – це сто п'ятдесят квартир. А потім виявилося, що ці відсотки ректорами університетів планомірно знижувались. І на самому днищі скандал розгорівся тоді, коли оцей відсоток був понижений до трьох, здається, відсотків. До трьох. Тобто з ста п'ятдесяти квартир університет мав отримати тридцять квартир. Ну, ви розумієте, кому ці тридцять квартир пішли. А, а ви скажете, а як же, ну, не може ж такого бути, щоб ректор просто взяв і сто п'ятдесят квартир на тридцять поміняв, а сто двадцять де ділося? Ну, я думаю, ви розумієте, як це робиться, для чого це робиться, яким способом це робиться. Адже ти, коли можеш підписати, ти підписуєш, а потім, ну, тебе віддячать за те, що ти попідписував. Я так розумію, підозри такі маю. Але ще раз повторюю, я нікого не звинувачую, на те є прокуратура. Так от я підозрюю, щоб е, з Гришка не сталося таке ж саме. Спочатку вони будуть говорити, що нам потрібно працівників поселити, нам потрібно там і так далі, це ж інвестиція, це розвиток і так далі. А насправді все може виявитись дуже банально і дуже просто. Спочатку це непогані інвестиційні нібито угоди, хоча, правда, на території парку це питання, адже це відомий національний парк, він має велике значення і як рекреаційна зона, і як наукова база, ну і в цілому як прикраса міста. Ми ж розуміємо, що не може бути все забудоване абсолютно. А потім, потім відбуваються такі метаморфози. Я не знаю, що буде з цим парком. Я не знаю, чим завершиться суспільний розголос цієї проблеми. Але я впевнений, що якщо вже якісь сили взялись за парк Гришка, то вони таки свого не, не, не відпустять. І навіть якщо на днях е, розгориться скандал, і там навіть втрутиться чи прем'єр-міністр, чи хтось, чи міністр, і оці інвестиційні компанії, які вже там влізли в Гришка, будуть відсторонені нібито, то це відсторонення буде на рік, на два, на три, а потім вже без суспільних розголосів там почнеться будівництво. І нічого ви з цим зробити не зможете. Я не забуду, а, не забуваю, а багато із наших, з моїх глядачів, напевно, цього не знають. Колись на Олімпійській, метро Олімпійська, це прямо в центрі столиці, прямо перед стадіоном, Олімпійським стадіоном, почали будувати висотку. Висотку і там іще щось будувати. І це настільки було хамське, наскільки було абсолютно наплювательське на державу. Так що ви думаєте, пішло кілька років, кілька років боротьби держави з якимись людьми, очевидно, наближеними дуже до держави. А, так от через вже кілька років вдалося випиляти це все, демонтувати, бо там вже кілька поверхів було. І держава, я впевнений, що задобрила цих людей, які вже почали там будувати, давши їм щось взамін.
У нас слабка держава. Держава, в якій боятися державу можуть звичайні власники ФОПів, власники невеликих підприємств, звичайні люди, які можуть щось не те записати в інтернеті, люди, які якусь не ту пісню десь співають, люди, які щось десь коментують не так. Але власники життя, ті, у кого є мільярди, ті, хто зав'язані з владою, ті, хто мають родинні зв'язки, ті, хто мають бізнесові інтереси з представниками влади, завжди можуть спати спокійно. Вони завжди можуть порішати будь-яке питання, будь-яке, незалежно від його складності. А тому від безнаказаності бізнес-структури можуть влізти хоч в Гришка, хоч куди завгодно. Нещодавно навіть були історії про те, що і в Національній академії наук там щось відбирали, і в університету Шевченка щось там відбирали, і так далі. Але все це відбувається часто з мовчав... з мовчазної згоди і представників цих структур, і представників влади, і представників правоохоронних органів, тому що дуже великі капітали і люди стоять за цим. А держава насправді, а це ми з вами, не може нічого цьому протидіяти. Тому що якщо куплений чиновник, то ви нічого з цим зробити не можете. Бо чиновника ви обираєте раз на п'ять років, і чиновник від вашого імені далі робить з державним майном все, що він захоче. Отакі часи. Ось так ми боремось, отак ми доборолися, і ось такі ми маємо насправді важелі впливу на безконтрольне витрачання народного майна. І ще раз повторюю, ви з цим зробити нічого не можете. Ви можете тільки от поохать, поахать, відсторонити, відтермінувати якийсь процес, але насправді, якщо вже за нього хапонулись, то нічого не зміниться. Зміниться тільки тоді, коли до влади прийдуть люди, які на перше місце ставлять державні інтереси, інтереси людей. А коли до влади приходять люди тільки для того, щоб надзвичайно збагатитися, тільки для того, щоб мати зв'язки, мати рішала, мати вплив, а десь на сімнадцятому місці в п'ятому ряду з кінця, десь там є якийсь народ, от до того моменту нічого, на жаль, не зміниться. Чекаю на ваші коментарі щодо цієї ситуації, що ви чули про неї. Напишіть, будь ласка, лайки, дизлайки вітаються, і коментарі ваші також. Головне, не будьте байдужими. Це найгірше, що ви можете зробити в нашій країні, в якій державі, на жаль, не до того, щоб займатися отакими ділягами. Хоча, на жаль, це вже йде тридцять три роки.